Ось бачите, що є. Оригінальний ліхтар, але має тріщину через те, що задня площина не захищена металом. Алюміній, і тут має бути метал. Так, ферум плюс цинк, оцинкована. Деградація цієї батарейки мінімальна, одна з, в принципі, з наймінімальніших, які є в світі електромобілів. Але є одне велике але. Так, підключилися до нашого автомобіля. Зараз подивимось ті дані, які нас цікавлять. Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир Гвоздик. Ми займаємось імпортом нових і вживаних електромобілів із Норвегії в Україну. На нашому каналі ми робимо відеоогляди різних електромобілів, тести автономності, тести зарядок і загалом стараємось зробити цей контент корисним для майбутніх власників електромобіля або для тих, хто вже ними користується. Сьогодні у нас в кадрі Opel Ampera-e, і ми будемо детально розглядати цей електромобіль. Всі його сильні місця, всі його слабкі місця, всі мінуси. Поговоримо про технічну частину, підвіску, двигун, батарейку, нетто і брутто ємність. Поговоримо про безпеку цього електромобіля, про швидкість його заряду, які порти. Звичайно ж, в кінці відео я скажу, які ціни на цей електромобіль станом на кінець двадцять третього року. Отож, в кадрі у нас Opel Ampera Electro, яка випускалася із дві тисячі сімнадцятого року по дві тисячі двадцятий роки компанією General Motors. Хтось може подумати, шкода, що загубили таку класну машину з такою класною батарейкою, з такою класною кількістю опцій і з такою дешевою ціною. Ця машина могла би мати історію свого розвитку, але її припинили. Насправді я з цією думкою погоджуюся, тому що цей автомобіль в ідеалі мав би претерпіти в дві тисячі двадцять першому році рестайл, стати суттєво кращим в певних показниках, про які ми детальніше сьогодні поговоримо, ті, які слабкі на сьогоднішній момент, і продаватися далі. Але великим босам з транснаціональних компаній, мабуть, видніше, і вони зупинили випуск Opel Ampera-e. Натомість у нас з'явилися Opel Corsa Electro і Opel Mokka Electro. В наших випусках, друзі, ми завжди починаємо огляди з екстер'єру, потім переходимо до інтер'єру і розбираємо технічну частину, безпеку, роз'єми, двигуни, батарейки. Отже, цей випуск не буде виключенням, і зараз ми з вами швиденько оглянемо автомобіль ззовні. Як на мене, говорити про зовнішність – це штука невдячна. Я лише можу попросити вас написати в коментарях вашу суб'єктивну думку і прочитаємо думку більшості. Станом на дві тисячі двадцять третій рік, як ви сприймаєте дизайн цього автомобіля? В цьому дизайні, як ви бачите, присутній хром. У цього автомобіля доволі примітивна оптика, але вона непогано насправді працює. У нас ел і ді ді ейч о і ел і ді заднє світло. Взагалі історія цього електромобіля починалася з його брата-близнюка Chevrolet Bolt. General Motors випускала Chevrolet Bolt саме для американського ринку, тому всі рішення по дизайну орієнтувалися до американського споживача. Opel Ampera збирався там же в Америці, на тому ж заводі, просто для європейського ринку і під європейські стандарти. В ті часи, коли створювали цей електромобіль, в Америці був бум економії. Всі дуже любили і дуже хотіли <laughs> собі купити Toyota Prius. І цей автомобіль по дизайну і по своїй ідеї десь перекликається з Toyota Prius саме для мене. Ну і поки ми ще оглядаємо автомобіль ззовні, варто відмітити, що кузов у цього автомобіля майже весь із алюмінію. Все навісне у нас, друзі, алюмінієве. З металевих частин це у нас стійки, дах і задні крила. Перевіримо цю теорію з приборчиком. Алюміній, алюміній, алюміній. Ну тут, звичайно, друзі, дзеркально. Алюміній. І тут має бути метал. Так, ферум плюс цинк оцинкована. І тут у нас так само ферум плюс цинк. Кришка багажника, алюміній. Так, кліренс у цього автомобіля сто тридцять один міліметр. Батарейка, в принципі, у нас не випирає, як це прийнято у новоспечених електромобілів або в першопроходців. У Opel це перша електричка. Тож батарейка не випирає, але кліренс можна було би зробити і більший. Кнопка старт-стоп захована під кермом. Включаємо автомобіль. Селектор ка пе пе виконаний у нас в форматі ось такого джойстика. Маємо два же ка-дисплейчики, маємо мультикермо. Зліва у нас управління круїз-контролем традиційно для Opel, і справа управління бортовим комп'ютером. Управління мультимедіа також звично для Opel заховане у нас ось тут під кермом.
З іншої сторони під кермом у нас регулювання рекуперації, тобто рекуперативне гальмо. Коли ми натискаємо, автомобіль гальмує, відпускаємо, рекуперація анулюється. Взагалі органи управління всі доволі звичні. Якщо ви їздили на Opel, сядете в цей автомобіль, вам все буде зрозуміло. Ми маємо повний електропакет, звичайно, центральний замок, звичайно, у нас безключовий доступ. Хочу акцентувати, що у нас є нібито Lane Assist, і у нас є нібито адаптивний круїз-контроль, де ми можемо вибирати дистанцію до автомобілів попереду. Але ця штука не працює, друзі. Це просто аудіальне сповіщення або якесь сповіщення візуальне, якого я, до речі, не бачу. Тестував цей автомобіль довго, катався, проїжджав впритик до автомобіля, який йде попереду, нічого не відбувалося. Адаптивного круїз-контролю у цього автомобіля немає, так само, як і немає повноцінного Lane Assist. Так, він тут є, але так як він працює, друзі, мабуть, краще б його не було. Якщо ви будете на нього розраховувати, то нічого гарного з цього не вийде. Коли я намагався відпустити електромобіль, щоб він сам наблизився до смуги, він просто її перетинав з десяти разів дев'ять разів. І один раз якимось чудом автомобіль трішки підкермовував і все-таки утримував автомобіль в смузі. Пробую показати вам роботу асистента. Відпускаю кермо і штовхаю машину в праву сторону. Не втримала. Я так пробував десятки разів, просто десятки. Пробував на гарній дорозі, з гарною розміткою, але з десяти разів, можливо, один раз автомобіль ловить себе на смузі і повертає на проїжджу частину. Тож розраховувати на цей асистент не варто. Ну давайте сильно не придиратися, адже цей автомобіль придумали аж в шістнадцятому році. Тому станом на той момент General Motors конкурувала виключно із Volkswagen e-Golf, B M W i три і Nissan Leaf. І задача General Motors була перебити всі ці електромобілі розміром батарейки, що у них в принципі і вийшло. Станом на сімнадцятий рік така філософія, можливо, була виправдана, але чи актуально все це в дві тисячі двадцять третьому році, сьогодні з вами будемо розбиратися поетапно. Ну що, давайте поговоримо про посадку. На місці водія почуваюся абсолютно комфортно, сидіння доволі непогані, притаманне для американських автомобілів майже відсутня бокова підтримка. Мені хотілося б її більше, але і так, скажімо, більш-менш нормально. Варто відмітити, що у нас Opel Ampera-e для європейського ринку поставлялася в двох комплектаціях – базова і топова. Обидві напічкані доволі непогано. Топова має найхарактерніші відмінності, такі як шкіряні сидіння, підігрів задніх сидінь. В базовій комплектації буде тільки підігрів передніх сидінь на тканинних сидіннях, преміальна музика. Можливо, є ще якісь дрібні відмінності, які треба порівнювати в лоб, ставити два електромобіля поруч. Але, друзі, мабуть, не варто це робити. Я, в принципі, раджу всім купувати топову комплектацію, тому що на сьогоднішній день в Норвегії відмінність між базовою і топовою практично відсутня. Вона може бути там п'ятсот доларів, а може її не бути взагалі. Отже, якщо добре пошукати і дочекатися свого варіанту, то ви можете не переплатити в принципі, але отримати автомобіль в топовій комплектації, як тут.
І опцій тут доволі багато. Але тим не менш, навіть в топовій комплектації регулювання сидінь передніх як водійського, так і пасажирського, воно у нас буде механічне. Тим не менше, посадку комфортно тут налаштувати абсолютно можна без проблем. Авто доволі високе, відстань до стелі висока, не дивлячись на те, що і посадка тут кросоверна. Рульова колонка має регулювання по вильоту і по висоті. І авто у нас має детектори сліпих зон в бокових дзеркалах. По козиркам у нас все доволі аскетично, немає підсвіточок, але хоч дзеркальця є. Декілька слів про мультимедіа. Звичайно, станом на дві тисячі двадцять третій рік вона, мабуть, застаріла, але тим не менше у неї доволі багато опцій. Одне з найкрутіших, друзі, що є у цього автомобіля реалізовано через цей дисплейчик, це можливість оновлювати П О автомобіля дистанційно через Wi-Fi. Гортаємо основні пункти меню. До речі, відгук доволі непоганий у цього дисплейчику. Заходимо в дані про програмне забезпечення. До речі, тут відкритий код і є пункт оновлення. Ви можете підключитися до Wi-Fi і перевірити, чи останні оновлення у вас встановлені. Щодо меню зарядки, друзі, в нього перейти можна легко, натиснути ось цю кнопочку. Ви можете побачити потік вашої енергії, тобто чи є рекуперація, чи немає, наскільки візуально заряджена батарейка, відсотків, на жаль, тут нам не показує. Це меню безпосередньо заряджання, де ви можете обрати, наприклад, таймер зарядки. Тут у нас зображені витрати електроенергії. Ну і тут також у нас, друзі, користувацькі налаштування. Виробник не обмежив нас чардж-лімітами, тому і в налаштуваннях нічого такого немає. Тобто цю батарейку можна заряджати до ста відсотків, і це начебто ніяк не впливає на деградацію батареї. Про це ми поговоримо з вами трішки пізніше, а поки що давайте присядемо на другий ряд. Так, друзі, сідаємо на другий ряд. Сідаю сам за собою. Відразу відмічаю, що хоч і стеля висока, але двері чомусь не використовують весь потенціал стелі. Автомобіль у нас звужується у верхній своїй частині, і тут маємо ось такий поріг, за який ви можете зачіплятися головою, якщо зріст у вас десь такий, як у мене, метр вісімдесят три, нагадаю. Літій-іонна батарейка у нас розміщена понизу, так само частина елементів є під задніми сидіннями. Тому посадка у нас ніби як в амфітеатрі, задній диван трішки вищий за переднє сидіння. Тому позаду, не дивлячись на те, що авто дуже високе, я вже черкаю волоссям за стелю. Нахил спинки непоганий. Підлога у нас абсолютно рівна, тобто три пасажира тут будуть почувати себе більш-менш комфортно. Позаду у нас немає дефлекторів кондиціонеру, є два ю ес бі, є підігрів сидінь, склопідйомники, ручка під хром і максимально дубовий пластик. З комфорту є ще ось такі гачечки з обох сторін.
І в одному з сидінь є ось така кишенька. За водійським сидінням немає нічого. Так, щодо пластику, друзі, в принципі, майже всюди, де він є, він дубовий. Преміального м'якого пластику я не знайшов тут ніде, здається. Дерев'яний. А оце ось вставка, малесенька вставка, більш-менш якогось софт-пластику. Твердий, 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 твердий. І окрім того, що він твердий, тут у нас є ще певні люфти і скрипи, які проявляються. Сказати, що це щось критичне, не можу, але просто довожу до вас цю інформацію. Дизайн, в принципі, доволі такий яскравенький, веселенький, але пластик всюди дубовий. Ходімте до багажника. триста вісімдесят один літр ємність багажника. Ось так все виглядає. Під цим ковриком у нас захований компресор і рідина для ремонту проколів. Сидіння у нас складаються шістдесят на сорок і буде ось така сходинка. Ось так це виглядає. триста вісімдесят літрів для Б-класу, для хетчбеку це вважається доволі-доволі пристойний об'єм. Якщо скласти сидіння, то у нас буде десь тисяча чотириста літрів, що також доволі багато. Єдине, не скажу, що буде зручно класти ті ж валізи, тому що у нас високий такий борт, через який треба перекидувати валізи і так само діставати. Формальна шторочка у нас така є, вона дуже м'якенька і служить виключно для того, щоб закривати ємність вашого багажного відсіку. З того, що можна туди покласти, друзі, це максимум якісь неважкі документи. Електроприводу багажника у нас немає в жодній з комплектацій. У нас є камера заднього виду. І хочу показати вам доволі дивне рішення General Motors. Чомусь у нас задні фонарі ось так випирають на кришці багажника. Площина прилягання цього фонаря доволі велика, друзі. Якщо сюди набивається сніг, чи бруд, чи лід взимку, то це у нас перетворюється на ось такі тріщини по фонарям, по цим ліхтарям. Ось бачите, що є. Оригінальний ліхтар, але має тріщину через те, що задня площина не захищена металом. Також варто відмітити, друзі, що у нас є дитячі замки, за що ми дуже вдячні. І у нас є два кріплення Isofix для двох дитячих крісел на другому ряді. На передньому ряді у нас також доволі корисна функція. Ми можемо вимкнути аербег для переднього пасажира і так само розмістити тут дитяче крісло, але ізофіксів тут уже немає. Поки ми тут знаходимось, нагадую, що у нас преміальна акустична система.
Ну що, друзі, зробимо з вами коротенький тест-драйв, поговоримо з вами про ходові якості цього електромобіля, поговоримо про батарейку і поговоримо про безпеку. Вмикаю собі підігрів керма, підігрів сидіння. Отже, підвіска у нас реалізована стандартними рішеннями попереду і бюджетними рішеннями позаду. Спереду у нас стійки Макферсона, позаду у нас напівзалежна підвіска, торсіонна балка. Автомобіль у нас не створювався для гонок, автомобіль не створювався для автобанів. Про це кажуть його габарити. Але ви мусите розуміти, що цей автомобіль доволі високий, отже, присутна парусність. І цей автомобіль доволі вузенький, і це відчувається як візуально, так і сидячи в салоні. Простору по ширині не так багато, як хотілося б. Якщо не вимагати від цього електромобіля, щоб він був бі ем ве, друзі, то в принципі ви будете ним задоволені. Підвіска доволі комфортна, вона не дубова і вона не желейна, тобто автомобіль не м'який, автомобіль непогано заходить в повороти, але все ж таки автомобіль диктує спокійний стиль водіння. Загалом про цей автомобіль можна сказати, що в ньому є спокійна, розмірена, неспішна їзда молодої сім'ї, я би так сказав. Претензій на супермолодіжність у цього автомобіля немає. Так, він виглядає сучасно, але він не має популярних рішень по дизайну. Варто відмітити, що шумоізоляція тут на доволі непоганому рівні, але при швидкості до вісімдесяти кілометрів на годину. Коли ми починаємо їхати сто плюс, то потім відчувається, що шумоізоляція тут недостатня. Знову ж таки, висота електромобіля, парусність, величезна площина лобового скла і маємо такий результат. Так, друзі, що ми можемо мати по автономності у цього електромобіля? Батарейка від виробника ел джі, яка має ємність шістдесят два кіловати, при цьому доступних для використання на новому автомобілі у нас п'ятдесят вісім. Звичайно, з роками є деградація. Сьогодні в кінці відео я підключу діагностику і скажу вам, який стан здоров'я батареї конкретно у цього автомобіля пробігом вісімдесят дві тисячі кілометрів, але забігаючи наперед, ці батарейки доволі якісні. При тому, що General Motors дозволяє їх заряджати до ста відсотків. Усі користувачі так і роблять, автомобіль постійно заряджається повільними струмами до ста відсотків, періодично заряджається на швидких зарядках, і деградація цієї батарейки мінімальна, одна з, в принципі, з наймінімальніших, які є в світі електромобілів. Я думаю, сьогодні ми це ще раз підтвердимо цифрами, але ця інформація взята від багатьох користувачів в інтернеті з різних країн. Я дуже добре муштрував це питання, і по батарейкам вони доволі якісні, але є одне велике але. Якщо ви підписані на наш канал і дивилися відеоогляд Hyundai Kona, то ви знаєте, що виробник ел джі саме з електромобілями Hyundai Kona які випускалися до дві тисячі двадцятого року, зробив якийсь технічний брак, після чого послідувала величезна відзивна кампанія абсолютно усіх електромобілів Hyundai Kona і були замінені абсолютно усі високовольтні батареї, звичайно, на офіційних автомобілях. Тому ми акцентували вашу увагу, якщо ви купуєте для себе Hyundai Kona вживану до дві тисячі двадцятого року, обов'язково треба впевнитися, що батарея там була замінена, і ви будете експлуатувати ваш електромобіль, розуміючи, що жодних дефектів там немає, і користуватися цим електромобілем безпечно. Та ж сама доля спіткала і Opel Ampera. У неї так само відзивна кампанія, так само міняли по гарантії батарейки, у яких сох був причудовий, у яких власники автомобілів ні на що не скаржились, ємність була прекрасна у цих батарей, і ці батареї гарні нібито знімали і ставили інші батареї. Таких електромобілів ми купуємо достатньо багато і завжди перевіряємо, чи вже була виконана гарантійна заміна батареї, чи її не було. Ну і наголошую ще раз, друзі, що відзивні кампанії були пов'язані з тим, що по світу було декілька, всього декілька ситуацій самозагоряння електромобілів Hyundai Kona. Тому було вирішено відзивати всі абсолютно електромобілі, у яких були батарейки від ел джі з тієї партії. І абсолютно тим же самим шляхом пройшов у нас і електромобіль Opel Ampera. Коротеньке резюме, друзі. Батарейки дуже класні. Звичайно, перед придбанням ви мусите перевірити стан здоров'я батареї, сох. І, звичайно, перед придбанням такого електромобіля ви мусите перевірити, чи була виконана гарантійна заміна батареї. Якщо ні, я би радив вам дивитися в сторону того електромобіля, де така заміна вже була виконана. Ну і після батареї, звичайно, поговоримо з вами про електродвигуни. Тут у нас силова установка на двісті чотири кінські сили при трьохсот шістдесяти ньютонометрів крутного моменту. Ці характеристики дозволяють цьому електромобілю розганятися від нуля до ста за шість і шість секунд. Такі параметри я знаходив в інтернеті. Багато де в технічних характеристиках заявлено сім секунд, але в принципі, друзі, я думаю, що ви зрозуміли, що цей автомобіль доволі жвавий. Варто також відмітити, що у цього електромобіля немає в жодній комплектації, в жодній з версій теплового насосу. Це означає, що в зимовий період автономність Opel Ampera Electro треба ділити майже на два. В принципі, про цей електромобіль можна сказати, що він доволі енергоефективний. Якби ще в нього був тепловий насос, то я би аплодував просто, при тому, що він має зовсім неоптичні форми, але тим не менше енергоефективність налаштована тут доволі-доволі непогано. Вирішив показати вам, що може ця машина на зарядці. Звичайно, на шістдесяти трьох відсотках ємності ніхто не робить зарядки, але тим не менше, на вулиці мінус п'ять, на машині я поїздив там хвилин двадцять, поки з вами говорив. І ось зараз ми намагаємось зарядитися на швидкісній зарядці. Машина розігналася відразу до сімнадцяти кіловат на годину. Постоїмо тут десять-п'ятнадцять хвилин і подивимось, чи зможе машина приймати більше.
Сама машина нам прораховує тридцять п'ять хвилин від шістдесяти трьох відсотків до вісімдесяти. Ну що, друзі, думаю, експеримент можна припиняти. За десять хвилин ми зарядили один відсоток, швидкість тримається сімнадцять кіловат. Швидше точно не буде, так що зважайте, що зарядка взимку на Opel Ampera – це процес не швидкий. Що ще цікаве можна сказати про цей автомобіль в русі? У нього є три режими їзди, але перемикатись між цими режимами незручно. В сучасних електромобілях зазвичай це одна кнопка, на яку ви натискаєте і обираєте, в якому режимі хочете їхати. Тут у нас режим спорт виведено ось сюди. Натискаємо спорт, бачимо сповіщення про те, що спорт режим ввімкнено. В режимі спорт, звичайно, що нам віддається вся потужність цього електромобіля. Відразу міняється чутливість педалі газу. По керму начебто ніяких змін налаштувань я не відчув. Але хто володіє довго цим електромобілем, можете написати, чи змінюється відчуття по керму. Як на мене, начебто нічого не змінюється. Окрім режиму спорт, ми використовуємо завжди цей електромобіль в стандартному режимі, назвемо його так. І є ще режим підвищеної рекуперації, він у нас включається окремо від тієї панелі. Треба джойстиком просто потягнути назад, у нас загориться літера L. І це означатиме, що ми вже в режимі підвищеної рекуперації, назвемо цей режим еко. Це у нас щось наближене до One Pedal Driving у Tesla, коли ви відпускаєте просто педаль газу, і автомобіль дуже сильно сповільнюється. Так, підключилися до нашого автомобіля. Зараз подивимось ті дані, які нас цікавлять. Бачимо напругу на комірках. Ідеально відбалансована у нас батарея. Це тому, що вона майже постійно заряджається повільними струмами і, і завжди до повного. Так, рухаємось далі. Так, по діагностиці, друзі. В момент, коли я знімав відео, у мене була лише одна діагностика, яка спеціально якраз для Opel Ampera і Chevrolet Bolt підходить найкраще. Але по діагностиці я прочитав ємність батареї як шістдесят чотири кіловати і подумав, що щось тут не те. Пізніше ввечері я перевірив ще одною діагностикою, і так, ємність батареї шістдесят чотири кіловати. Спочатку я подумав, що барахлить діагностика, але коли ще одною діагностикою прочитав шістдесят чотири, то довелося заглибитися далі в цю тему і виявилось, що батарейки шістдесят два кіловати міняються на шістдесят чотири кіловати. Коли я заглянув під батарею і побачив на ній свіжий шильдик, то все стало на свої місця. Ну і як ви зрозуміли, ємність батареї в конкретному автомобілі сто відсотків.
Ну що, друзі, треба для вас озвучити якесь моє фінальне враження про цей електромобіль. От він просто топовий середнячок. У нього класний кузов, алюмінієве навісне, яке не боїться корозії, у нього проста і надійна підвіска, у нього непоганий комфорт по салону, терпима шумоізоляція, підігрів керма, підігрів усіх сидінь, круїз-контроль, хоч і звичайний, але хоч щось, великі дисплейчики, Apple CarPlay, Android Auto, начебто все непогано. До всього цього непогано додається те, що у цього електромобіля немає ніяких болячок, тобто у нього нічого не грішить. Батарейка, якщо ви купили її вже замінену, у вас буде служити дуже довго. По двигунам проблем немає, електроніка не моросить. Ціни на цей електромобіль, якщо купувати їх з Норвегії, пробігом там до вісімдесяти тисяч кілометрів від одного власника з живою батарейкою і без Д Т П, стартують від дев'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів під ключ. І в принципі цей автомобіль може багато кому підійти, коштує він не всіх грошей світу, але для мене є одне величезне але, яке називається рестайловий Hyundai Ioniq після дві тисячі двадцятого року. По-перше, цей автомобіль буде свіжіший, тому що Ampera закінчила випускатися в двадцятому, а рестайловий Ioniq тільки почав випускатися в двадцятому. Hyundai Ioniq, не дивлячись на те, що має меншу батарейку, але автономність на трасі влітку і взимку особливо має точно не меншу, а взимку, мабуть, і більшу. Отже, по автономності у нас паритет, але кліренс у Ioniq більший, багажник у Ioniq більший, є повноцінний Lane Follow Assist, є повноцінний адаптивний круїз-контроль, є мобільний додаток, з якого ви можете керувати вашим автомобілем, відчиняти, зачиняти, перевіряти статус заряду, включати собі клімат тощо. Hyundai Ioniq офіційні дилери беруть на офіційне обслуговування і продовжують гарантію. І різниця в ціні між цими електромобілями всього лише одна тисяча доларів. Отут, друзі, всім треба сісти, подумати, зважити всі за і проти, і подумати, чому в дві тисячі двадцять третьому році ви купите собі Opel Ampera Electro, а не Hyundai Ioniq. З оглядом цього прекрасного електромобіля у мене все. Нагадаю, пишіть ваші думки в коментарях, пишіть теми, які б ви хотіли, щоб я розглянув у наступних відео. Напишіть, що б ви купили собі Ioniq з тридцять восьмою батарейкою чи Opel Ampera з шістдесятою батарейкою. Не забувайте підтримувати З С У. Слава Україні!